Луганська партія «Фронт Змін» підбила підсумки року, що минає. Воно розповідало, чого змогло досягти за рік плідної праці, похизувалося виконаними обіцянками та здійсненими планами. Не дивлячись на те, що цей рік, за словами фронтовиків, був одним з найважчих, вони змогли досягти багато. Все це, каже Ігор Лиски, завдяки гарній командній роботі. Перш за все, вони намагались відійти від сухої, заїждженої політичної роботи. Не тільки робити обіцянки, а й виконувати їх. Не дивлячись на те, що поки команда не дуже велика.
Могу с уверенностью сказать, что удалось много сделать, поменять в некотором, в некоторых э, вопросах, переломить ситуацию. Самое главное, появилось вообще понятие такое, как оппозиционная партия в Луганске, в Луганской области. Потому что часто это были просто какие-то либо карманные, либо какие-то кулуарные, либо просто, как часто коммунисты делают, просто за вывеской решают свои, э, грубо говоря, э, шкурные или коммерческие интересы.
Ще минулого року ні у міській, ні у районних радах не було жодного представника від «Фронту Змін». Тепер вони є, хоч і не у великій кількості, та головне, що вони вже з'явились. Це гарна тенденція, каже голова Луганської організації Ігор Лиски. Вони сподіваються, що наступного року в них вже буде фракція у парламенті. І саме це дасть можливість робити ще більше для пересічних громадян.
Сделать удалось многое. В первую очередь мы не опустили руки, мы не делили портфели, мы не участвовали ни в каких коммерческих проектах, хотя, поверьте, предложения были. То есть мы занялись, заняли позицию реальной оппозиционной партии, мы критиковали власть, но при этом мы предлагали альтернативу. Мы предлагали конкретные конструктивные решения, мы э, считали или в каждом вопросе разбирались э, до конца. И я считаю, что мы предложили новый подход и вообще новое видение оппозиции. И я надеюсь, на этом, я надеюсь, в будущем э, это будет только двигаться вперед.
Також на нараді виступали представники районних рад. Вони розповідали, що не дивлячись на свою меншість, їм все ж таки вдається робити справи, про які інші депутати навіть не намагаються замислитись під час лобіювання власних меркантильних інтересів.
Вот а, не только как бы районы страдают города, но больше всего это города-спутники находятся в положении полнейшей дискриминации. А причина в чем? Не в какой-то там экономической целесообразности, даже не только в том, что нужно, городскому совету хочет контролировать финансовые бюджетные потоки. Для него наши бюджеты наших городов и поселков спутников — это копейки. Проблема в том, что личные отношения, С руководителями территорий, входящих в состав города Луганска, Сергей Иванович переносит в политическую плоскость.
Однією з найважчих цілей вони вважають реформу транспорту у Луганську. Дуже радіють тому, що ця проблема зсунулася з мертвої точки та почала набирати широкі оберти. Це питання дуже важливо для луганчан, та його вирішення допоможе розпочати реальні зміни у житті не тільки міста, а й всієї Луганщини.
Делая свою оценку работе мэрии и, и его головы, то есть первое, что приходит на ум, это бессистемность и не, не предложение реальных реформ. То есть какие-то поли-, по-, популистские решения, какие-то, э, знаете, так сказать, показательные, э, б-, были предложены, но, э, реально жизнь луганчан не улучшилась, реального, э, намечен, э, я не вижу намеченных никаких прорывов.
На наступний рік «Фронт Змін» має багато планів, знов дуже складних та, можливо, невиконанних. Але вони обіцяють, що і надалі будуть показувати гарний результат задля благоустрою міста. Також обіцяють, що не будуть здавати позиції і залишаться реальною, а головне єдиною опозицією.
По системе водообснаж-, водоснабжения и водоотведения было потрачено и освоено всего девяносто тысяч, э, гривен в четырех домах, а почти пятьдесят миллионов гривен мы закопали, э, в новые гранитные бордюры и в, и в асфальт по улице Оборонной. То есть, э, когда мы сравним эти два показателя, то есть, ну, ну, налицо, что просто, ну, подход не, не системный, неадекватный.
Ігор Лиски каже, що критикувати чиїсь дії та обговорювати проблеми можна безкінечно, а от робити реальні дії – це мета не з легких. Саме таким шляхом пішли фронтовики. Нелегким та навіть хтось сказав би нереальним. Ставлячи цілі, які неможливо виконати, команда буде працювати на всі сто відсотків. І вже тільки результат та гарна оцінка людей будуть кращим подарунком, про який можна тільки мріяти.